Бог дає для всього християнства. І хто изначально зрячий і чуткий до Бога, він буде брати це на вооруження, це нове оружие, яке проти демона, яким ми зможемо побідити демона, опустившись на уровень духовний до нього, можна сказати, і піднявшись для этого. Ми в духовному мірі, духовний мір не знає понімання добра і зла. Як ти туди входиш, з яким наміренням, з якими мислями, так ти і будеш двигатися. Тільки по твоїм мислям, тобто по образам, я вже за образи розмовляю, по образам твоїм буде двигатися або Бог, Дух Святий, або біси і демони. І людина должна определитися, кому вона служить, з ким вона двигається, які у неї цінності в цієї людини. І якщо вона готова посвятити життя Богу, якраз для цих цей дар.